Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, чим небезпечні сильні квітневі заморозки в Україні. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал – це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. Незвичайні квітневі заморозки, що охопили Україну після винятково теплого березня, можуть згубно позначитися на агрокультурах. Такою інформацією поділився синоптик Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Як вона зазначила, загалом подібні зниження температури у квітні трапляються, хоча і не мають систематичного характеру. Тому вважати це явище цілковито аномальним не варто. Однак цього року існує специфічний момент. Він зумовлений тим, що березень виявився аномально теплим. Було зафіксовано надто багато температурних рекордів, і тепер квітневі заморозки, які по суті можна вважати традиційними, створили враження несподіванки. Такі заморозки у першій декаді квітня спостерігалися і в минулі роки. Просто цьогоріч надто рано розпочалася вегетація у деяких рослин. Зокрема, це стосується ранньоквітучих видів, плодових дерев. І справді, значно низькі температури, особливо у нічні години, можуть мати певний руйнівний ефект. Насамперед для абрикос та, безумовно, для тих сходів, які вже з'явилися, якщо хтось встиг здійснити посів. На полях завдяки теплому березню вже є певні посіви, повідомила Птуха. Вона також зауважила, що наслідки квітневих заморозків стануть зрозумілими згодом, після проведення відповідних досліджень фахівцями. За словами Птухи, такі нетипові температурні коливання від двадцяти градусів тепла у березні до чотирьох градусів морозу зараз є результатом кліматичних змін. У різних регіонах у різні періоди часу це може проявлятися по-різному. Цього року ми спостерігали аномально теплий березень, та й січень був досить теплим. Проте у квітні відбулося вторгнення арктичного холодного повітря. Звісно, подібні перепади не є типовими. Після теплого березня вони справляють більш негативний вплив на агрокультури, підкреслила синоптик. Спеціаліст повідомила, що атмосферні фронти, які впливали на погоду в Україні протягом вихідних та попереднього дня, поступово залишатимуть нашу територію. Опади сьогодні-завтра будуть вже невеликими, але з четверга на п'ятницю прогнозується прихід нового атмосферного фронту. Наразі ми будемо уважніше його відстежувати. Він наближатиметься до території України з північного заходу і принесе чергову порцію опадів у вигляді помірного мокрого снігу. Першими його відчують західні та північні області. Частково центральні це трапиться у четвер, а у п'ятницю він вже переміститься на лівобережжя, до південно-східних регіонів, розповіла Птуха. Згідно з її інформацією, потепління варто очікувати вже на вихідних. З неділі заморозки почнуть відступати, а температура щодня підвищуватиметься на кілька градусів. На думку Птухи, найімовірніше, на Великдень встановиться вже справжня весняна погода. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!